Друзі, всім привіт! Major розпочався. Париж, купа цікавих матчів, купа цікавих результатів. За цим всім дуже приємно спостерігати. Приємно здивували Apeks та ENCE. Дві впевнені мапи від кожної команди проти різних суперників. І це чудово. Ці два колективи в мене є в пікімі і вже знаходяться за крок від виходу в стадію легенд. Звісно, це не буде легко, адже у них важкі суперники, але шанси тепер дуже високі для виходу далі. Негативно здивували Gamer Legion та MOUZ. Я не пророкував їм виходу далі, але ну, навіть це, це розчаровує. Ну і, звісно, Liquid – це просто верх непідготовленості до турніру. Там Єкіндер розказував, що вони так готувалися, в них там цікавий map pool, вони щось змінили. Ну, але двічі команда зіграла жахливо. Вони уникали оверпасу у першій, у першій зустрічі, вони уникали а, Інферно у другій зустрічі, і це дуже дивує, адже раніше це були найкращі мапи цієї команди, тому а, це справді дивує. Ну, але про підсумки, короткі огляди а, матчів я пишу у своєму телеграм-каналі, тому ми на цьому не будемо зациклюватися. Ліпше підписуйтесь на канал і читайте там про, про результати. А сьогодні ми поговоримо про завтрашні матчі, ну, вже сьогоднішні матчі, тому що я записую вночі і будете ви це бачити зранку. І розпочнемо ми з матчу Complexity Pain, де очевидним фаворитом виступає команда Pain, яка зіграла гарний матч проти FaZe і чудовий матч проти Fluxo. А Complexity, як на мене, зігр... пощастило їм з Gamer Legion, і вони зіграли звичайний матч проти а, джі два. А як а, на мене, все може звестися до умовної мапи Ancient або Nuke. Inferno ми тут а, мало ймовірно побачимо, тому що у Pain є певні проблеми на Inferno, а всі решта мап не підходять Complexity. А, тому це може бути Nuke або Ancient, і на обох цих мапах шансів для Complexity немає. Я не, я не знаю, що тут придумати, хіба що, як і у матчі з FaZe, вимкнуться основні зірки Pain, skullz та Зеві, і команда просто не зможе витягти весь результат на інших гравцях. Тому оце єдиний варіант для Complexity. А Greyhound проти The Mongols. На жаль, це best of один матч буде, і а, тут важко виділити насправді якогось фаворита. Я сподіваюся, що це буде не Інферно, тому що The Mongols просто зараз натренують своє Інферно на якийсь нереальний рівень і будуть просто гнобити всіх, всіх інших команд. Так само я сподіваюся, що це буде не Міраж. Я хочу побачити Ancient, але його не захочуть побачити монголи. Вони все-таки, я дивлюсь, тут це, напевно, буде зводитись до мапи Інферно, тому що сімдесят дев'ять відсотків перемог у Greyhound і сім відсотків, о, і сім поспіль виграних, виграних мап, і дві зіграні мапи на цьому турнірі від The Mongols, одна перемога і один непоганий матч проти джі ту. Для обох команд це перший пік. Ну, у цьому матчі я б усе ж надав перевагу, якщо це буде Інферно, то мають перемагати монголи. Але ти не знаєш, чого очікувати від австралійців. Вони можуть виграти Форзе, давши нереальний камбек, а можуть відлетіти шістнадцять нуль на тій же мапі. А ніндзя в піжамах проти о джі. Ми можемо побачити а, мапу Vertigo як варіант, але о джі не зацікавлені в цьому варіанті. Вони, звісно, зацікавлені в міражі, але не факт, що ніндзя в піжамах захочуть брати цю мапу. З іншого боку, вони переграли Маус і можуть ризикнути. Точно не буде Ancient, я думаю, Анубісу теж не буде, ну це очевидно, так само як і Нюк. Окей, я, я бачу, що виглядає таким середнім варіантом, це Overpass. Я думаю, команди зустрінуться на Overpass, і я все ж надаю перевагу ніндзів, ніндзям у піжамах. Мені дуже імпонує те, як грає зараз Конфіг і Рес. Якщо не буде вимикатися хет-трик, то о джі не мають реальних шансів. Якщо буде ж якась історія, як було у матчі з Маус, де Декстер просто, просто знищив Торши, то тоді, ну, Ніпам буде важко. Треба, щоб хет-трик робив, ну, грав такого саппортівського снайпера, як він вміє, як його зараз вчить Алексібі, і робив обов'язкові кіли. Сьогодні у усі це дуже добре виходило, <laughs> але вони програли обидва матчі. А, тому я все ж віддам перевагу ніндзям у піжамах у цьому матчі. А Форзе Монте. Ну, звісно, я віддаю перевагу Монте. Вони дуже багато разів зустрічалися з цим колективом останнім часом. У Форзе є проблеми. Якщо не грає Зорте, так як він грав у ці дві мапи сьогодні вчора, то ну, тут без шансів. Анубісу ми не побачимо. Я не вірю, що Зорте після минулого матчу на РМРі захочуть грати Анубіс, хоч він був і близьким, але чотирнадцять поспіль виграних мап на Анубісі. А ми не побачимо точно Вертіго та Інферно. Також Монте, скоріше за все, переберуть Overpass. А, і бажано їм, напевно, все-таки прибирати Нюк. Вже ліпше грати Ancient, ніж Нюк. Переглянувши весь map pool, мені здається, що все зведеться до Ancient. І тут п'ятдесят на п'ятдесят насправді. А проте, як ми вже бачили. У Форзе є певні, певні проблеми загалом в команді, тому що не дуже настрілюють всі інші гравці, крім Зорте. Форзе є а, от перемоги над Spirit, над Na'Vi, над Mouse на Ancient. Це дуже сильні суперники, але ми бачили Ancient від Монте, де було все добре. Просто не вистачило, можливо, якоїсь паузи. І нарешті Best of three матчі. ENCE FaZe. Команди не грають Vertigo та команди не зіграють Inferno. А щодо перших піків, то тут ми, думаю, побачимо Ancient від команди ENCE. Вони добре грають цю мапу, дуже добре, я б навіть сказав. Anubis я не вважаю, що варто пікати, навіть після розгромної перемоги над о джі. А все ж таки це FaZe, а ця мапа далеко не найвпевненіша у ENCE. А варто спробувати Ancient, де дуже все круто, але треба, щоб вмикався NertZ, бо щось він трошки повільно а, розганяється на цьому турнірі. А, я не думаю, що команда FaZe буде пікати Nuke, тому що небезпечно, бо ENCE люблять грати Nuke, часто його пікають. А я думаю, що FaZe ризикнуть з Overpass, і, як я вже казав у минулому відео, це може бути два нуль для ENCE. Якщо тут буде третя мапа, то тут буде два один на користь FaZe. Та все ж, е, я не знаю, чи буде дві чи три мапи, я все ж таки ризикну на рахунок два нуль від е, ENCE. Тут буде перемога ENCE. Також Apeks проти джі ту, це в нас ще один матч за е, три нуль. І я не знаю, чи тут вийде зробити якусь дуже цікаву зустріч, адже е, команда Apeks не дуже любить грати е, в Vertigo, а це насправді єдиний впевнений пік проти е, джі ту. Як на мене, тут джі ту два нуль, до того ж досить легкі два нуль, адже спершу вони оберуть Inferno і мають перегравати Apeks, попри навіть чотири поспіль мапи виграних від Apeks, джі ту мають перегравати. Це їхня сигнатурна мапа зараз. Overpass Apeks не можуть пікнути, тому що це пермабан джі ту. Може бути Anubis.
Дуже гарний Анубіс у Апексів, дев'ятнадцять зіграних мап та вісімдесят чотири відсотка перемог. Так, була поразка проти Монте нещодавно, але перед тим поспіль було вісім виграних мап, враховуючи е, такі команди, як Eternal Fire, де дуже сильний Анубіс, а, та Copenhagen Flames, де теж дуже непоганий Анубіс. Тому це справді гарний варіант для Apex. Але невідомо, як підготувалася команда джі ту до цієї мапи. У них і так ніби не так і погано. Вони її мало грали, але в них є дві перемоги над Eternal Fire і Liquid, не найгіршими командами на цій мапі. Ну, навіть якщо виграють Apex а, цю мапу, то далі все зведеться а, на Mirage або а, Ancient. Ну, ще на Ancient мають шанси Apex, але вони, скоріш за все, не дійдуть до цього, бо джі ту приберуть. І тоді лишається або Vertigo, або Mirage, де я віддам перевагу команді джі ту, і це три нуль в легенди проходять досить впевнено. Флюксу Liquid, тут навіть нема що довго думати, Liquid мусять закривати цих Флюксу, які просто ніякі і мертві. Флюксу пікнуть Mirage, на мою думку, а Liquid пікнуть Overpass. Забаниться Anubis від Флюксу і а, забаниться Vertigo від Liquid. І все, я думаю, тут два нуль, нема про що думати. Якщо тут не два нуль, то вже забирайте цих Liquid нуль три і до побачення, це їм нема що тут робити. Gamer Legion Mouse. Це дуже цікавий матч, тому що грають дві жахливі команди. Обоє банять Anubis, але Gamer Legion акуратно його банять, бо можуть зіграти. А, тому Mouse забанять Anubis, а Gamer Legion будуть просто банити менш а, зручну для себе мапу. Це може бути Ancient. А, в них непоганий Ancient, але у Mouse він кращий. У них дуже хороший Ancient, навіть попри поразку від о джі. А, тому а, мінус Ancient, мінус Anubis. А, тоді Gamer Legion пікнуть Inferno, наприклад. А Mouse пікнуть Overpass. Я не знаю. Я, я, я взагалі не знаю, що пікати Mouse. Я зараз дивлюся, я хотів обирати Mouse як переможця цього матчу, але а, насправді все проти Mouse. Єдине, що за Mouse, це жахлива форма Gamer Legion. Окей, мінус Anubis, мінус Ancient. Далі Mouse не має що пікати. А Nuke, ну можна Nuke спробувати. Але ну, не круто. Overpass ще гірше. Добре, я поставлю на Gamer Legion, такий буде трошки bold pick, що вони прокинуться, а Mouse вилетять нуль три. Ну і давайте от поклацаємо, що в нас виходить. Ми ставимо на джі ту, ми ставимо на ENCE, а ставимо на The Mongols я обирав, Monte, Pain, Nip, Liquid та Gamer Legion. Тоді за такого результату А, у нас а, в три нуль джі два та ENCE, нуль три Fluxo та а, Mouse. І виходить, що FaZe N I P, Apeks проти Pain, The MongolZ та Monte за вихід на major. Круто? Дуже круто. А Complexity Liquid. Десь плаче е, один шанувальник північноамериканського Counter-Strike. А о джі Forze. Десь е, плаче один шанувальник східноазійського Counter-Strike. Gamer Legion проти австралійців, де плаче один шанувальник а, європейського Counter-Strike. А, ну, на цьому, на цьому все. А, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це, я дуже це ціную, це дуже допомагає розвитку каналу. Пишіть коментарі зі своїми предіктами, підписуйтесь на телеграм-канал, де також в коментарях залишайте свої прогнози на сьогоднішні матчі. Радий це все читати, радий це все бачити. Любіть Counter-Strike.